Для навісного газового котла треба обов'язково брати інверторний генератор, тому що звичайні не підходять в основному. В 95% випадків вони не хочуть запускатися на звичайних генераторах. А на інверторних всі абсолютно працюють. Тут питання вже, наскільки вам якої потужності брати. Тобто, якщо у вас там чисто котел, світ і холодильник, вам достатньо буде 2,3-2,5 кВт, 13 тисяч гривень. Якщо у вас є ще насосна станція, чи насос в криниці, чи ви, може, хочете бойлера включати, чи ви хочете, може, стиральну машину включати, тоді ось такі 4-4,5 кВт, Сігма 18 тисяч гривень. Но бойлер або стиральну машину треба буде вже чередувати. Якщо ви не хочете витягувати з розетки, ходить усе, то щоб у вас відразу працював і бойлер, і насосна станція, чи насос глибинний, і стиральна машина, і світ, котел, ну все, коротше, вообще нічого не переживати, що щось не хватить, вистачить потужності генератору. 57 тисяч гривень, Craft and Deli. Тоже інверторний, з правильним синусом, выход на три розетки, тобто, можливо, в когось будинок три фази, і кожну фазу ви можете окремо, ну, відповідно, сюди запитати. І головне, що з правильним синусом. Так що вибір генераторів є. Якщо ви хочете, до речі, в кожусі, щоб він тихесенько працював, теж можете написати, теж вам підберемо іменно для ваших саме потреб.